Привіт! Наступне, з чим ми маємо розібратись у фотошопі, це способи виділення. Насправді способів виділити об'єкти чи частини зображення існує декілька. І почнемо давайте отак от згори іти вниз по цим, по цим функціям, кнопкам, і потім буде окреме відео про ті, які ми там ще не встигнемо розібрати. Перший спосіб – це виділити щось по фігурі. Ну, воно е, очевидно, насправді, тут є квадрат, давайте десь виділимо квадрат. Ну, ось я вибрала шар з фоном блакитним. І, а, окей, хай буде коло. Я просто зажимаю ліву кнопку миші і тягну. Воно розтягується, бачите, в різні сторони. Якщо я зажму Shift, то в мене буде таке правильне коло. Тобто тягну з Shift, відпускаю, і воно стає неправильним. Тому мені треба зажати Shift, спочатку відпустити мишку, а потім відпустити Shift, і тоді в мене буде оце правильне коло. То давайте, і тепер що я можу зробити? Так, от в мене виділено, я можу його або а, скопіювати виділену частину з того шару, який в мене вибраний. Тобто я нажимаю контрол J, і в мене, бачите, не тільки, точніше, тільки це коло скопіювалося. Не так, щоб ви його сильно бачите, але е, отут видно, так? До речі, як можна подивитися, що зображено на окремому шарі, саме на цьому, так, щоб не вимикати вручну всі. Дивіться, я зажимаю Alt, клацаю на оце око і бачу тільки цей шар. Тобто всі інші вимкнуті, і я бачу тільки цей. Якщо я зараз почну щось нажимати, то далі мені вже треба буде вручну там вмикати всі, але якщо я нічого не роблю, я хочу тільки подивитися, подивилася, і тепер з альтом я клацну знову на цей самий, хоч він і видиме це око, то в мене все повернеться назад. Ще раз, якщо я почну щось вибирати, ну, спрацювало нормально. Ага, ну отак тепер вже <laughs> все працює. Ну і добре. Інколи буває, що воно збивається, і потім треба вже вручну все вбивати. Але будете знати, тобто це така штука, дуже з ним працювати дуже комфортно. Тобто в мене є оцей коло, яке я виділила, скопіювала. Я могла його не копіювати, я могла зробити коло і просто прямо на цьому шарі малювати щось інше. Да? Давайте я з альтом, піпетка, і я вибрала, малюю тут. Ну, воно в мене, бачите, чому я не бачу повністю це коло? Тому що над ним в мене є ще блакитне коло, яке я вже додала. Але ось я домалювала на цьому шарі. Могла зробити так, додати шар зверху, так комфортніше для подальшої праці, тому що воно може редагуватися так, я зможу його вимкнути, якщо мені не захочеться його ж залишати. Тому краще зроблю так. Тепер дивіться, в мене є оце виділення, як мені його прибрати? Я хочу ще щось робити. Я нажимаю контрол D англійську. Я нажала англійську контрол D, і в мене все. Тобто виділення не видно, воно пропало. Можу трохи контрол L зробити трохи світліше це, тому що воно в мене там десь далеко. Не знаю, що це, але хай буде трохи світліше. Ну, наприклад, поки буде десь так. А давайте тепер ще щось спробуємо. Тепер подивимось, які ще є виділення. Є квадратним. Квадратне виділення працює так само. Тобто в мене прямокутничок малюється від точки, яку я зажала, і далі веду. Якщо я зажму Shift, то буде, як ви бачите, правильний квадрат. Коли я копіюю щось, ось я виділила, бачите, якщо в мене треба слідкувати, який шар у вас вибраний. Тобто я хочу скопіювати з нижнього шару, і тому він має бути в мене тут активним. Якщо я щось малювала і забула, і зроблю виділення тут, і з нього зроблю контрол J, то в мене виділиться тільки та частина кола, яка була під цим квадратом. Ну, в мене тут вона повністю. Можна рухати виділення, як ви можете побачити. Тобто я вибрала інструмент Move, я його рухаю, але в мене залишається просто пусте місце під ним. Тобто, отаке. Можна, так, я відміню. Що можна ще зробити? Залити, ну, тобто діяти з ним як з повним аркушем, малювати тут щось, але так, щоб не виходити за якісь границі. Тут є ще ось якісь такі виділення, я їми ніколи не користувалася. Якусь полосочку воно виділяє, не впевнена, що воно сильно треба. Ці два перші, вони такі найкорисніші. Це теж спосіб виділення, це ласо. Дуже-дуже комфортна штука і дуже приємна в роботі. Вона дозволяє вам виділяти не просто якусь частину, як там квадратну чи круглу, а якусь форму, яку вам хочеться. Ось, наприклад, в мене є зображення. Я хочу вибрати якусь частинку.
По-перше, я можу просто, от я вибрала отаке ласо, і я їм малюю, і воно, от як я малювала лінію, отак само в мене і малюється лінія цього ласо. Я малюю, як мені подобається. Тут буду так. Ось, наприклад, я намалювала і веду сюди, ну, наприклад, якось так. Тільки ця частина мені буде цікава. Я доводжу до кінця, і воно стає виділенням. Тепер я можу робити з ним те саме, що вже робила, що вже робила перед цим з квадратним виділенням чи з круглим, так? Якщо ви будете вести це виділення і десь кинете тут, то воно буде просто скорочувати шлях до вашої першої точки якнайкоротше. Тобто ви маєте це розуміти, що якщо ви виділяєте отак, то у вас воно буде не дуже гарно виглядати з перетинами, тобто вам, наприклад, треба була оця частина. Тому треба вести і, ну, якось отак, якщо ви десь тут будете малювати. Крім цього, є це ласо, називається, і є ще два види ласо. Є отаке прямокутне ласо, тобто я прям е, клацаю на, вже не веду так от плавно по планшету, а просто клацаю точечки, оп-оп-оп-оп. І в мене виходить якась фігура. Якщо у вас якісь прямі форми десь в зображенні, то це дуже допомагає. Знову ж таки, може в цьому малювати, і воно не виходить за ці е, границі. Якщо в мене включено ласо tool, звичайно, зазвичай я так роблю, і я зажму Alt, то в мене буде працювати воно як ласо прямокутне. Це щоб не перемикатися. А можна навіть, бачите, отак зробити. Тобто я частину можу обмалювати, частину зробити прямокутною. контрол-D зняла виділення. Магнітне ласо працює інколи добре, інколи ні, але ви можете пробувати. Коли ви ведете його, він бачить форми, які у вас є, контрастні, і, як ви можете побачити, він... Тобто я зараз не клацаю на планшет, я просто веду над планшетом пензликом, і він бачить, що я це роблю, де, ну, магнітить це як магнітне ласо до мого об'єкту. Бачите, коли я бачу оцей нолік в, в куточку свого магнітного ласо, курсору, то я маю тут тицнути, і тоді він мене, мені зробить таке обведену цю штуку. Ну, досить непогано насправді. Щоб я це вручну робила, я б зробила це гірше, скоріш за все. Тому це е, така штука, можна її використовувати. Давайте подивимось, що ще є. Є ще отака штука. Це теж для виділення, це Magic Wand. Вона виділяє близькі кольори. Тобто ось я клацнула просто на цю, на цей об'єкт, і він шукає по всьому зображенню, де є такий колір. Оцей толеранс – це наскільки він бачить схожі кольори. Тобто, якщо ви, чим менше воно буде, наприклад, п'ять, то тоді він знайде тільки цю фігуру, бачите? Тобто він вже тут нічого не знаходить. Це буде ближч, максимально близький для цього, до цього а, відтінку колір, який він виділяє. Якщо ви напишете тут, не знаю, там, ну, у мене зазвичай п'ятнадцять, буває більше, в залежності від того, що я хочу зробити. Якщо мені треба там схожі кольори всі вибрати, я там п'ятдесят клац. Я обираю, і мені обирається одразу половина зображення, де кольори хоч трохи там схожі на цей, ну, як вважає Photoshop. І тепер це теж інколи може дати цікавий результат, і можна помалювати по цьому. Ви берете щось і малюєте, потім подивитися, як воно буде виглядати. Але не дуже комфортно так малювати, коли ви не бачите, да, воно заважає, це все мерехтить, і не видно насправді, що там відбувається, да, як виглядає зображення, коли ви малюєте. Тому можна сховати це виділення. Воно буде все так, як і раніше виділене, але приховане, щоб вам не заважати. Для цього треба, я, я зробила новий шар, щоб малювати на новому шарі, щоб нічого не а, зруйнувати, і якщо що, то потім повернутися до того, що було. Я нажимаю контрол H, англійська H, і, як ви бачите, все, все приховано, нічого не видно, і, але коли я малюю, я малюю тільки по тій масці, яка була обрана. Отаке. Інколи це може дуже цікавий результат дати, і ви можете додати якогось різноманіття кольору там, де його може не вистачати, наприклад. Знову ж таки, я нажала контрол-D, а могла нажати контрол-H і знову ж таки побачити це виділення. контрол-H повторно, воно вмикає, вимикає. контрол-D, я зняла виділення, все. Тепер, якщо я малюю десь, то я вже буду малювати всюди. Мені було цікаво, чому ця частина в мене не замалювалася, але тепер я розумію, тому що отут в мене маска, бачите?
Я з шифтом клацаю на неї, і вона стає невидима. Ось. Які ще варіанти виділення є? Тут, якщо ви, до речі, як перемкнутися на оці варіанти, я зажимаю ліву кнопку і тримаю її, і мені показуються, які ще є варіанти в, як підфункції тут. Тож, окрім Magic Wand, яку, до речі, можна вмикати, як там ви побачили, W, тут написані хоткеї. Тобто я нажимаю W, щоб не лізти сюди, і в мене вибирається ця Magic Wand. Тут ще є варіант Quick Selection Tool. Як він працює? Він працює схожий за Magic Wand, але він, коли ви ведете, він просто там, де ви водите, він знаходить схожі кольори чи по контрасту він дивиться. Тобто тут важко сказати, як саме він обирає, бачите? І коли я нажимаю Shift, то він додає щось до виділення. Я нажимаю Shift і веду. І він додає щось до виділення. А якщо я хочу щось прибрати, от, наприклад, я це виділила, добре, а хочу щось прибрати, ну отут, наприклад, я нажимаю Alt, і Alt дає мені змогу щось прибрати. Я нажимаю Shift, і Shift дає мені змогу щось а, додати знову. Теж такий досить зручний інструмент в роботі. І, до речі, те, що я хотіла сказати, воно стосується обох цих інструментів. Коли ви обираєте щось, то тут є такі ще функції. По-перше, для Magic Wand, чарівної палички, є оцей Continuous. Коли ви обираєте щось, то він вибирає тільки суміжні якісь області. Тобто, бачите, колір такий ще є тут, але він тільки поєднані між собою обирає. Отак. Треба вимкнути, якщо ви хочете, щоб з усього зображення воно збирало ці штуки. І також є галочка на Sample All Layers. Тобто, коли я зараз жмакаю, то він а, обирає цей, там, наприклад, фіолетовий колір тільки з мого оцього леєра, але тут фіолетового кольору немає, тому він обирає просто все зображення. Тут, якщо я клацну, то він обере, бо в мене тут купа цього фіолетового кольору. Да? А, там, тут ну, теж він за якимись своїми алгоритмами. Тобто саме з того леєра, де у вас який у вас виділений. Або ж Sample All Layers, тобто з усіх леєрів він буде шукати те, що ви хочете знайти. Для Quick Selection Tool тут є оця штука Sample All Layers теж. Це такі, мабуть, основні види виділення. Ще, як можна виділити, є така штука, як Pen Tool. Вона трохи, м, трохи складна, як на мене, але інколи вона добре працює для якихось чітких виділень, якщо ви не можете скористатися попередніми. Тобто вам треба такий прям sharp край, тобто такий прям гострий. І тоді, як воно працює? Тобто я беру цей пен і веду так, нажимаю, він створив мені точку. Трохи далі нажимаю ще одну, бачите, вона пряма. Але якщо я нажму і потягну, то воно робить з нею таку криву. І я можу зробити цю криву так, щоб вона йшла по формі, яка в мене вже є. Далі я буду створювати наступну, але бачите, що він робить. Він отут вже йде, спочатку він йде по цій лінії, а потім вже йде по цій. Я можу або з контролем оцю лінію трохи змінити, але в мене змінюється вона і отут. Тому треба якось балансувати. Або, коли я ставлю, зараз ще раз, так, коли я е, збираюсь ставити наступну і бачу, що ця в мене, наприклад, лежить не так, як мені потрібно, зараз більш-менш, бачите, вона в мене йде паралельно, тому я можу просто ближче ставити наступні, щоб все так і було, але, наприклад, отут в мене десь буде е, не дуже. Все, воно буде йти вгору, а мені треба вниз. Тоді я маю класнути з альтом на цю штуку. І в мене тут все йшло як треба, а далі вже воно буде йти так, як мені захочеться. Тобто не вгору, нема цієї направляючої. Я просто клацаю, де мені хочеться, і роблю заново цю штуку. Далі я маю вибрати там весь потрібний мені shape. Наприклад, я вибрала. І коли я дійшла до кінця, мені треба обов'язково повернутися в початкову точку. Бачите, на моєму курсорі цей нуль, чи, я не знаю, ця початкова точка. Я клацаю в неї, і тоді в мене стає все, замкнений контур. Що ви можете з цим зробити? По-перше, можна його редагувати, рухати, там, прибирати точки, додавати точки. Ну так. Ой-ой-ой.
Клацаючи Alt, ви можете редагувати ці всі штуки. Якщо ви хочете зробити з цього виділення, треба ж нажати праву кнопку миші і вибрати отут Make Selection. Тобто він з цього послідовності з цієї точок зробить Selection, виділення. Радіус – це наскільки він буде скруглювати там якісь кути. Ну, не принципово, окей, ось, у нас є виділення. Ну, таке трохи заморочене, але інколи теж а, потрібне. Ну і з ним можна робити, знову ж таки, все, що захочеться. Тобто воно працює як будь-яке інше. Це, мабуть, основні такі тулзи, отут, які можна вибрати так, щоб для виділення. Але є ще способи, як виділяти щось. Наприклад, у вас є якась, якийсь об'єкт тут. Давайте знайдемо якийсь об'єкт. Ось, да, ці кола. І вам треба вибрати саме, наприклад, отут коло. Але як його? Ну, чи будете ви його знову обводити, да, отак от робити і з нього копіювати, або вам треба щось зробити по розмірам цього кола. Тобто це дуже важко, і ви можете не потрапити у розміри, і воно займає багато часу. Набагато краще, якщо ви зробите так, зажмете контрол і клацнете по цьому шару, але бачите, ну тут, а тут я не знаю, чи працює. Е, ні, саме по е, оцій картинці. Коли ви клацаєте, то у вас е, з'являється виділення. Бачите, я навіть на шар цей не перемикалася і можу, тобто в мене висить це виділення, я тепер спокійно створюю пустий шар. Я ж не дублювала, нічого не копіювала, просто створила новий шар, і в мене є виділення. І на цьому виділенні я можу щось собі е, намалювати. Вже саме по контуру цьому, якщо мені то було потрібно, наприклад. От такий варіант. І покажу ще один. Ще останній варіант, такий теж, те, що може дуже допомогти. Наприклад, у вас є якась форма, звідки вона у вас може бути? Вона може бути у вас вирізана сама, ну, в плані ви самі її зробили, з чогось вирізали вже, або у вас можуть бути якісь такі пе ен гешні штуки, які ви, може, десь придбали. А як оце я цю траву. І в мене є оця трава, вона вирізана дуже добре.
Але, наприклад, вона мені там, не знаю, з, з чогось вона мені не підходить. Я можу, хочу її, наприклад, фіолетову зробити. А, можу, звісно, робити цю color correction, як я вам показувала. Але якщо вона мені треба, наприклад, силуетна, ну, тобто просто силует залитий, да? А, як я можу це зробити? Я можу зробити це, вибравши маску, да, і залити її тим близьким кольором, де вона там стоїть. Як я ще можу її залити? Я можу, скопіюю, я можу растеризувати цей шар, да, клацнути на траву, вона в мене виділена, я або її тут залю, да, або я можу, в мене є виділення, бачите, я просто клацнула з контролем, в мене є тепер виділення тієї трави, і я можу а, отут до, просто домалювати на окремому шарі траву, так, і рухати її десь, де мені хочеться. А крім того, я можу взяти оцю форму трави, знайти якийсь, ну, наприклад, в мене була б більш цікава робота, <laughs> ніж тут, щось таке епічне, і там би в мене була якась зона, де я б могла взяти гарну текстурку. Ну, давайте вважати оцю частину гарною текстуркою. І, значить, що мені треба зробити? Я хочу оте, що я бачу під тією травою, скопіювати. Для цього мені треба злити тимчасово всі слої, але щоб вони в мене не, не згубилися, я зроблю це на окремому слої. Можна десь це зробити кнопками, мабуть, але дивіться, ми нажимаємо Shift, Ctrl, Alt, I. Shift, Ctrl, Alt, I. Це все треба зажати одночасно. Shift, Ctrl, Alt, I. І тоді у вас над зображенням створиться окремий шар злитих усіх ваших шарів. Тобто це може бути треба для якоїсь тимчасової дії, тобто як мені зараз, або ж інколи це допомагає надалі працювати з оцими всіма штуками про розма- розмиття, про всілякі кісті, оці міксер-браші. Тобто вони зазвичай працюють добре, коли вже на злитому шарі, це вже десь під кінець, ну, чи може інколи посередині роботи, коли вам треба вже щось там робити. Чи якщо ви просто в пошуку, то ви можете робити це на будь-якому етапі. Я зараз можу тут понамалювати все, що завгодно, воно в мене окремим шаром, мені воно не подобається, то я його просто видалю. Або ж, якщо мені подобається якась частина цього, то я просто візьму маску, та, візьму, мабуть, чорну, якщо мені тільки одна частина подобається. І ту частину, яка мені сподобалася, я поверну. Тільки треба ж тут взяти кість, да? А не міксер brush, і тому вона не поверталася. Щоб воно там м'якенько повернув. Ну, десь, наприклад, так я хотіла. Так, а я хотіла взяти з цього шару траву. Ось в мене трава. Я її бачити тут не хочу. Я хочу взяти те, що під травою. Да? Тоді я поки вимкну ту маску, в мене є е, повний ш... або давайте просто ще раз зробимо, я понамальовувала, понамальовувала всякого. Так, я вибираю е, контролом траву. Я зажала контрол, клацнула на цю штуку. І з оцього е, шару, де в мене все злите, я нажимаю контрол J. Прибираю ту траву і зроблю її невидимою. А, ну, да, вибачте. Все вірно, він зробив... Мені треба, щоб ця трава була невидима. Тож, що ж я роблю? Бо він робить з видимої частини, а копіює мені траву. Так, в мене трава невидима, я бачу оцю штуку, мені подобається тут, наприклад, текстурка. Я клацаю на мій оцей схований шар з травою. І тепер з цього нажимаю контрол J, і в мене є трава, поки її не видно, але якщо я почну її рухати, то її стане видно. І вона така дуже прикольна, вона текстурна, там є якісь частинки з того. Тобто ви можете таким чином брати якісь частини вашого зображення вдалі і з них копіювати щось по якійсь теж вдалій формі. І це теж досить непогана така штука, додасть всіляких цікавинок по кольору і, і взагалі. Мені здається, що це все, що стосується виділення. Це дуже знадобиться нам на наступному етапі, де ми будемо робити шейпи. Ну, а поки, а поки це все. Дякую.